Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua. Мене звати Сергій, і сьогодні погода, в першу чергу, дуже весняна. Прогнозують сьогодні плюс сімнадцять, і це означає, що сьогодні ми на полях. Ось, тому виїхали хорошою компанією, як завжди, і сьогодні все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться та коментуйте відео до кінця. Ну і в свою чергу, вкотре дякую хлопцям і дівчатам, які носять форму в пікселі, е- і те, що відстоюють нашу незалежність. Тому слава Збройним силам України! А ми до копу. Так, перед тим, як ми підемо на пошуки, хочу вам показати, що я придумав. Е, одним словом, для всіх, хто має ось блочки від навушників, е, продаються отакі от оригінальні тримачі, ось які чіпляються на, е, на копитце. І е, ось така от річ. Це для того, щоб вивести динамік е, і ходити без навушників. Е, кріплення ми виготовили самі. Це ми придбали на AliExpress. Е, перепаяв дріт, тому що він трішечки е, був закороткий. І зараз покажу, продемонструю, як воно відбувається. Тобто, грубо кажучи, тепер вам не потрібно навушники для того, щоб бачити V D I, можна тепер вже чути всі сигнали через цей динамік. Ну, до прикладу, як воно виглядає. Чуєте, так? Працює дуже добре. Ну, одним словом, ось така от приблуда. Кого цікавить, пишіть в приватні, щось придумаємо. Ну що, друзі, не знаю, як зараз мене чути. Ось, він крутий. Ходять хлопці, но я ще поки їм не говорю. Що в мене? Що в мене, друзі? Колір сонця, друзі, колір сонця. Колір сонця. Та ти що? Yes! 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 Курва. Ой, вибачте. Аж руки трясуться.
Yes! Yes! Не знаю, що це таке. Якась чи заготовочка, чи що. Немає, бачите? Е, навіть де би мало бути вушко. Ось. Але є. Це перше золото цього сезону. Красота. До речі, минулого року я на цьому самому полі знайшов заготовочку. Ну і цього разу ось така от річ. Yes!
Yes.
Вподобаєчка, друзі, обов'язково потім вам е, зважу. Зважу, скільки воно має. Так. Ну що там?
Як що?
Давай, давай, показуй. Давай спо...
Динарик!
Так, динарик, до речі, я вже говорив про нього. Так.
Динарик!
Дивіться, яка гарна. О, то ще один?
<laughs> А ти думав, що...
Та ти що? Це хто такий?
Кій, певне, я не знаю.
Але історія цікава. Так, давай ще один динарик. Давай ще один динарик. Бо я його ще не відзнімав. Так, другий динарик.
Тири-тири.
Дивіться, Фаустінка, друзі. Фаустіна. Але дивіться, яка історія. Просто. Історія якось там діти на троні.
Діти на троні.
І...
Ти-ти-тири, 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 ти-ти-тири.
Друзі, з мене сьогодні відео буде з кольорами сонця. Та ти що, е, місячник, друзі. Без, е, без вушка. Або це заготовочка.
Заготовочка.
Так, але...
Це як в тебе амулетик сонця.
<laughs> Та ти що, вітаю, вітаю. Lucky Deus, ну.
Відкрили, від, відкрили сезон по золоту нарешті.
Так, відкрили сезон сьогодні дуже моцно, моцно, друзі. Дивіться, як переливається. Ну, це найвища проба, яка може бути. Ось так от. Красота! Подобайка з вас. Продовжуємо далі. Сьогодні яринка.
Ну, двойна порція.
<laughs> Подвійна. <laughs> Добре, друзі, друзі, продовжуємо далі. Так, товариство, зараз вам продемонструю, як б'є золото. Так, заготовка тридцять один, сорок три, тридцять шість. Моє, моя ця от заготовочка б'є чітко сорок.
Ось отак от. Ну круто, друзі. Красота. Ось таке от поле. Радує. Є ще одна знахідка. Шукаю динарика, а попадається, друзі, скоріше всього, що це два гелери. Ось така от монетка. Ось. Е, ну, теж непогано. Минуле, минуле століття. Ось, Австро-Угорщина. Продовжуємо далі.
Так, друзі, гарний сигнальчик. Попробуємо викопати його в прямому ефірі. Давай, Сергійко, Прокоп, копай.
Е, так, друзі, показує вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. І тут такий чіткий і гарний сигнал. От, зараз побачимо, що це таке
Де ж?
викопали. Зараз будемо бачити, що то воно є.
А вон, вон, до, до себе ближче. Во. А що це в нас таке?
А це в нас ну, якась заготовка.
Кусок бронзи їхньої.
Якась заготовочка.
А ми вже думали, що це <laughs> динарик.
Ось. Це динарій.
Вже знімаємо бігом.
Так, ну бачите. Отаке от. Але сигнал був дуже чіткий.
Йоп твою мать, я тобі.
Ось, так бачите, ще є такі сигнали на полі. Ну, я думаю, що це кожен металошукач би побачив. Ось, ну нічого. Продовжуємо далі. Так, товариство, ну що, ми вже біля машини. Зараз вам покажу е, і того. Справді, сьогодні на чотирьох капот просто нереально крутий. Готові? Ну як вам? Один, два, три, чотири, п'ять, шість динаріїв цілих. Так, один, два, три, чотири кусочки. Так, ну і, друзі, дві сьогодні речі з золота. Це маленький місячник мав бути, це заготовочка так само, тому що немає ніде видно, де пайка вушка. Ну і та ж сама ситуація в мене. Ось, не знаю. Якісь заготовочки. А це мій шмурть, друзі. Якісь фібулки, монетки, заготовки так само по бронзі. Ось ножик ще попався. Ось отакі от речі так само з срібла, теж заготовки, друзі. Ось одна заготовочка, певно, що воно просто такий сплав. Ну, а це вже от ще одна заготовочка по сріблу. От такі, друзі, сьогодні і того. Ага, ще от якась є, певно, що монета.
Щось там пише. Так. Ну, цікаво, цікаво сьогодні, друзі. Ми пройшлися. Це, до речі, десь, ну, трошки більше півдня. Поля радують, погода теж. Тому, кому сподобалося, друзі, обов'язково палець вверх. Буду вдячний вам за підтримку українського контенту. Ось. Ну, красота. Любуйтеся. Гарно, правда? Особливо ось це. <laughs> Тому, якщо сподобалося дане відео, обов'язково підписуйтесь і до наступних зустрічей!